Доброго ранку всім. Агро-ритм знову мандрує, практично не вилазимо з машини. І знаходимося сьогодні в Черкаській області, Уманський район, на березі мальовничої річки Ятрань. Е, трішки погода внесла корективи, тому не впевнені, що зможемо дістатися до полів. Але в будь-якому випадку відгуки задоволених клієнтів наших ми сьогодні почуємо. Тож не буду вас затримувати, рухаємося. Привіт ще раз. Прибули в село Бабанка Уманського району. Тут знаходиться С Ф Г «Промінь». Е, Зараз з нами керуючий Проценко Леонід Антонович. Доброго дня.
Доброго дня.
Антонович, скажіть, будь ласка, це БОМОНД, да, на полі?
Да, це насіння БОМОНД, яке ми брали в агроритмі о, для свого посіву поля. Насіння, прекрасне насіння, яке дає рівномірні сходи, о, піддається хорошому обробітку. І я вже працюю із агроритмом більше десяти років. Коли я в них не брав насіння, завжди воно давало не менше трьох тонн з гектара урожаю при олійності не менше п'ятдесяти процентів. О. Благодаря, звісно, працівникам, які вирощують це насіння, ми раніше брали заморське, там шукали десь, а тепер не треба шукати. Пої...
Брендове якесь, да?
Брендові, да. Поїхав в агроритм, приїхав, купив, ніякої очереді, нічого, люди відносяться до тебе по-хорошому. О. І от результат цього можна побачити на полі. Сходи рівномірні, о, легкі в обробітку за те, що воно обробляється гранстаром. О, гранстаром обробили і один раз, і ніяких проблем в цьому більше немає. О. І от тепер ми дійшли до уборки. Ну, почали убирати, але погода в нас така зараз, що не сприяє цьому. Ну, при уборці ми змолотили дето гектар тут, о, при цьому ми убрали бункер насіння. Бункер насіння – це десь п'ять кубов, виходить приблизно десь більше трьох тонн з гектара. О. Ну, ніколи ми не мали менше трьох тонн з гектара насіння.
Не було, так?
Да, не було. Оце в нас такі е, результати із працею агроритму.
А скажіть, будь ласка, Гранстаром в якій нормі спрацювали?
Гранстаром я спрацював, там дається до п'ятдесяти грам, я давав сорок грам.
сорок разово. Як він переніс постгербіцидний стрес, якісь випадіння?
сорок разово. Е, значить, як такого стресу я не наблюдав, тому що е, не було ніякого ні е, зміни кольору рослини, о, не було ніякого там, щоб воно пропало, що все воно перен...
Угу. Ні пригнічення ніяк.
Да, не було пригнічення, все перенесено воно було е, так, як треба.
Скажіть, а вовчок у вас на полях буває?
Нема, нема.
Немає?
У нас, да, ми сівозміни дотримуємося, обов'язково сіємо соняшник після пшениці, для того, щоб не мати тоді ніяких проблем із шкідниками, о, і з бур'янами тоді менше проблем.
Дотримуєтеся ви зміни? Скажіть, взагалом задоволені співпрацею з нашим підприємством?
Да, я ж вам говорю, я вже десь, десь коло десяти років я їздю сюди до Алли Бурдейної. О, да, з, не, з нею я співпрацюю, о, вона там, вона і подзвонить, і перейшла, які ціни, все.
Контакти залишимо.
О, приїжджаєш без всяких проблем. Виписали, заплатили, забрали і поїхали. О, ну ми всі, завжди, я стараюся брати насіння десь е, до Нового року, навіть до Нового року перечислити гроші, а тоді забрати. Тому що там конкурентів таких, як ми, багато, о, і кожен хоче взяти получше насіння. О.
Так то я розумію, ви гібридом задоволені і без сумніву можете його порекомендувати до вирощування.
Да, да, да. Да, я, я навіть всім рекомендую не їздити, не шукати там заморське те насіння, як наше насіння е, прекрасне і прекрасно воно дає урожаю, о, і ніяких проблем з ним в уборці. Це раз. І по-друге, це наш виробник, якого треба підтримувати для того, щоб наша Україна розвивалася.
Вже нема того стереотипу, що українське це погане, треба щось шукати заморське, зарубіжне.
Да, ні, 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 нема. І насіння кукурузи брали, і насіння кукурузи прекрасне було давало. О, ну,
Ну, на жаль, дуже задощило, в поле зайти не зможемо, подивитися на кошики.
да. Дощі, дощі, да.
Але фермер задоволений.
Дощі пройшли такі, що прийдеться, якщо вже не буде дощу, неділю, а то більше ждати, поки воно висохне.
Чекати.
О. Ну, диви, я дивився, шапки такого, скільки це дощ йде, вже друга неділя дощі йдуть, то шапка гнилью не покривається зсередини.
Угу.
А то буває, що шапка просто випадає, покривається гниллю. А тут я не замічаю, щоб такого було. Пройшовши по полі, я не бачив, щоб воно починало, шапка починала відпадати. Оце у нас такі діла із соняшником.
Що ж, не будемо затримувати. Щиро вдячні за відгук. Гарних вам врожаїв.
Спасибо вам теж.